Зараз у нас в гостях Василь Мокан, політичний експерт, і будемо говорити про виборчі технології. В першу чергу про стратегію, тактику виборчої кампанії і те, які стратегеми будуть використовувати основні кандидати в президенти. Пане Василь, скажіть, будь ласка, якщо говорити про саме про Порошенка, який зараз вийшов на перші ролі і зараз є одним із претендентів на перемогу, що йому дало такий, такий високий рейтинг? Що йому його забезпечило? Тому що зовсім недавно він був третій, якщо не четвертий в рейтингу.
Ну, безумовно, я <clears throat> схиляюсь до тієї думки, що зараз рейтинг його на піку саме завдяки Майдану. І я не поділяю ейфорії прихильників Порошенка, тої, що нинішній рейтинг йому безапеляційно сто відсотків дає сто відсотків шанси на перемогу на виборах, і, зокрема, у першому турі. Я думаю, що результатом стрімкого зростання рейтингу стала дуже грамотна позиція, технологічна позиція Порошенка по відношенню до Майдану. Ми знаємо, що відповідальність за всі рішення Майдану і акцій протесту і переговорів з владою лягли на трьох лідерів опозиції. Порошенко до цього відношення не мав. І, відповідно, на фоні розчарування в опозиційних лідерів підріс рейтинг Порошенка, зокрема, насамперед за рахунок рейтингу Віталія Кличка. І в цьому плані, я думаю, що рішення підтримати з боку Віталія кандидата Порошенко було дуже грамотним.
Тобто відбулося перетікання голосів, чи це і підтримки, чи це е, технологічний якийсь крок, який просто зблизив електоральні ядра двох кандидатів?
І одне, і друге. Справа в тому, що ми знаємо, що після подій, коли фактично режим Януковича відійшов в минуле, дуже велика кількість виборців на Сході і Півдні зараз фактично розгублені. І Порошенко частково мобілізував прихильників тих, які проживають на Сході і на півдні країни. Другий момент – дуже схожі електоральні ядра, як ви зазначили правильно, нинішніх фаворитів президентської гонки. Я думаю, що фактично конкуренція буде не на, не на, не на цій частині політичного електорату, а саме за, буде боротьба за голоси Сходу та Півдня. І якщо дивитися структурно, то переважна підтримка Порошенка зараз е, все-таки в центральних областях України, частково на Заході, і поки що мінімальна на е, Сході. Я думаю, що туди буде е, спрямовано зусилля Порошенка.
А Тимошенко, який вихідний, її базовий електорат ми розуміємо. Це ті, що в неї, в ній самі не розчарувалися, це базовий електорат Батьківщини, ті, хто підтримували лідерів Батьківщини, але чи є в неї е, механізми розширення свого, своєї електоральної бази і на які електоральні групи вона може розраховувати в кінцевому варіанті?
Безумовно, є. Більше того, якщо зараз Порошенка можна фактично констатувати пік його, ну, Потенційний пік. Звичайно, що ще ріст незначний може бути, але може бути і спад. То в Тимошенко ситуація абсолютно інша. Після її звільнення з в'язниці в неї фактично е, після цих е, багатьох місяців е, неучасті е, прямої в політиці рейтинг її дещо спав. І зараз фактично, якщо Порошенко може втрачати, то Тимошенко може набирати. І е, якщо буде під час виборчої кампанії включений принцип е, взаємокритики, взаємопоборення, я думаю, що, е, що це може дати той ефект, що рейтинги наблизяться до більш, як то кажуть, е, конкурентних показників.
Ну, власне кажучи, немає сенсу сперечатися Порошенко і Тимошенко, тому що за них це зроблять їхні технічні кандидати. Тому що така кількість кандидатів, які чітко асоціюються з тим чи іншим політиком, або, звичайно, включилися, включилися всі механізми.
Причому, що з однієї і з другої сторони, тобто тут немає...
І це означає, що, як я сказав попередні виступаючи, це означає достатньо брудну кампанію.
Ну, не можна говорити про те, що це вона однозначно буде брудна. Справа в тому, що вона буде дещо відмінна від попередніх. Поясню чому. Справді є велика кількість технічних кандидатів, функція яких делегувати своїх представників виборчій комісії, фактично давати можливість потенційним фаворитам контролювати підрахунок голосів.
Ну, такі як Ренат Кузьмін взагалі буде чітко спойлером або кілером.
З іншої сторони, кандидати, спойлери також будуть. Будуть, благо немає однофамільців, бо ще й така технологія клонів могла використовувати.
Ну, у нас є Дарт Вейдер.
Е, ну, ви знаєте, кожна, кожна виборча кампанія відзначається якимось унікальним кандидатом.
Або проти всіх, або...
Да, як минулого разу був Василь проти всіх. Е, тут інший нюанс. Е, я е, передбачаю, що не буде настільки глобально використана технологія підкупу, прямого підкупу виборців. Ми знаємо, що в Верховній Раді було внесено ряд змін до законодавства, зокрема заборонена фото-відеофіксація на дільницях, ряд інших змін такого технологічного характеру. І я думаю, що все-таки акцент буде робитись на інформаційній кампанії і на польовій, тобто на безпосередніх зустрічах з виборцями.
Якщо говорити про голос Майдану на цих виборах, власне кажучи, ми розуміємо, що ще два місяці попереду, але якщо говорити про голос Майдану, про людей, які хотіли зміни системи, а не змін в політиці, прізвищ. Яким чином їм впливати на е, самих кандидатів, яким чином примусити кандидатів не відбудовувати стару систему, в якій вони звикли працювати? Тому що Порошенко і Тимошенко, в невеликому різниці, це представники старої системи прийняття рішень, непрозорої системи. Установка кадрів в діючому уряді е, на провідних посадах чи, чи в системі управління Порошенко фактично це, це те саме невідповідність влади від бізнесу і таке інше. Майдан вимагав якісно нової системи, чітко розподілу бізнес і влада, вимагав е, участі в виробленні, прийнятті та контролю за управлінськими рішеннями.
Так.
Хто із цих кандидатів може потенційно це дати, забезпечити? І що треба зробити громадянському суспільству і Майдану в першу чергу, щоб ці кандидати почули ці вимоги Майдану?
Значить, перший момент. Якщо слухати, дослухатися до голосу Майдану, то все-таки у Порошенка є більші шанси бути обраним, ніж Тимошенко. Ми знаємо, що її не раз засвистували на Майдані, і якраз Порошенко більше в людей зараз асоціюється з чимось новим, хоча ми розуміємо давню політичну історію взаємовідносин, ніж Тимошенко. Мені здається, що це пов'язано насамперед з тим, що Тимошенко була в ролі прем'єр-міністра, і частина е, її попередніх рішень е, зараз е, вона несе за них відповідальності. З іншої сторони, е, ми розуміємо, якщо Майдан, ці вимоги, які ви озвучили, вони не зняті по сьогоднішній день, і якщо суспільство, громадянське суспільство дійсно бажає мати вплив на перетік виборчого процесу, я думаю, що їхня функція насамперед полягає у громадському контролі за самим голосуванням і підрахунком голосів. Я думаю, що якраз саме цей фактор є дуже впливовим і значним для того, щоб не були грубо сфальсифіковані результати виборів. А як вплинути безпосередньо? Піти на виборчу дільницю, проголосувати, віддати свій голос. На жаль, мушу констатувати факт, що ці вибори не стануть конкуренцією пропозицій, програм кандидатів, а все-таки знову, як і завжди, стануть конкуренцією осіб особистостей.
Осіб, особистостей.
Так.
Скажіть, що станеться з комуністами? Вони перетнуть е, після цього, після цих президентських виборів, їм вдасться мобілізувати свій електорат? Чи вони потім зникнуть на дочасних парламентських виборах з політичної карти?
Кандидат від комуністів – це вічний кандидат у президенти, ми це розуміємо, але ми і розуміємо, для чого він йде на вибори. Якраз мета і ставиться в тому, щоб мобілізувати напередодні ймовірних дочасних парламентських виборів своїх прихильників і, е, мому, для мого особистого сприйняття, на жаль, <laughs> їхніх прихильників наразі достатньо для того, щоб подолати виборчі бар'єри.
Але ж на цьому ж самому електоральному полі працюють і Добкін, і Царьов, і інші кандидати достатньо яскраво проросійські. І Компартія тут просто втрачає свій якийсь, е, свою унікальність.
Унікальність навіть. Ну, звичайно, вони певним чином відігравали таку унікальну політичну пропозицію, давали, да, Росія, там, Митний Союз, таке інше, Федерація, так.
Навіть Федерація, Митний Союз.
Я думаю, що їх, їм це не, в них, безумовно, підтримка спаде порівняно з результатами попередніх парламентських виборів, але їхнього електорального ядра достатньо для того, щоб подолати виборчий бар'єр. Це перше. По-друге,
Це після того, як їм не, не вдалося зупинити Ленінопад?
Е, навіть після, ну, парадокс полягає в тому, що вони, вони
п'ятнадцять тисяч членів Компартії в Києві. І жодного пікета на захист пам'ятника Леніну.
ну, насправді, вони, напевне, і не ставили собі за мету пікетувати. Ленін – це дуже гарна нагода показати пальцем, що от фашисти при владі, голосуйте за нас, щоб не було подальшого поширення цих.
Ну тоді які вони революційна партія? Вони просто зрадники трудового народу.
Ну, а я з вами не сперечаюся, що на даний час їхня позиція є е, антидержавною і такою е, анти... навіть не можу сказати, антисуспільною. Вони, вони дійсно справляють себе в поганому плані, але, як бачимо, з року в рік, які б вони позиції, вони завжди умудрялися бути при вла-, з владою в коаліції, завжди умудрялися собі якісь брати посади і завжди проходити в парламент. Я думаю, що ця кампанія не стане виключенням.
Колись мені один відомий е, олігарх казав про комуністів, що на відміну від регіоналів, які мають активи, комуністи завжди працюють за кеш. Їм найкраще. Е, якщо повертатися до е, того, е, які будуть технології, наявність багато кількість спойлерів і е, фантомів, а також технічних кандидатів вказує на те, що е, є ставка все ж таки в деяких кандидатів на, на те, що відкусувати від основних претендентів на перемогу піввідсотка, відсоток і таке інше. Але вся історія попередніх кампаній показує, що спойлери в наших умовах майже не працюють. Так, кілери працюють. Якісь великі електоральні групи можна підхопити, так як працював Тігіпко у свій час. Але спойлери по піввідсотка відсотку, це, ця технологія не працює. Люди сильно концентруються на фаворитах. Нащо це знову робити? Це знову на ті ж граблі проблема політтехнологічного цеху, що не може донести до замовника.
Ні, знову ж таки, я е, не, не зовсім е, думаю, що їхня основна функція саме є е, відтягувати голоси в інших кандидатів-фаворитів. Так? Я думаю, що все-таки їхня основна функція – це е, за рахунок квоти у виборчих комісіях давати можливість заводити фаворитом своїх людей у виборчі комісії.
Але ж перед цим казали, що буде важко засфальсифікувати ці вибори. Тобто буде важко зробити так, щоб можна було вкинути чи підробити протокол.
Ну, принаймні, контрольовані виборчі комісії, або, або коли в тебе достатньо є людей у виборчій комісії, дадуть можливість не сфальсифікувати вибори твому опоненту і проконтролювати хоча б, щоб вони відбулися більш-менш демократично в цьому плані. А з іншої сторони, навіть піввідсотка, відсоток у першому турі можуть теж ну, незначну, але відігравати роль для того, щоб, знову ж таки, от, наприклад, я, наскільки мені відомо, у штабі Порошенка поставили за мету перемогти вже у першому турі голосування. Тобто в них така мега, вони поки що в неї не дуже вірять, але така мега, мега завдання поставлено перемогти у першому турі. Якщо е, ті кандидати, які теоретично будуть працювати проти Тимошенко, спрацюють за півтора місяці виборчої кампанії досить ефективно, то я думаю, що на фоні, наприклад, падіння основного конкурента рейтингів може набрати основний конкурент. Тобто їхня роль справді незначна, і ця технологія справді не є дуже ефективною, але вона з року в рік використовується, і ніхто поки що від неї відмовлятися не планує.
Отакі будуть виборчі кампанії наступні перегони президентські. Ми дякуємо пану Василю за те, що він прийшов до нас в студію. Сподіваюсь, не останній раз. Признайте до нас дорогу. З вами був Віталій Кулик. Дивіться «Спільне бачення». Ми з вами ще зустрінемося сьогодні ввечері.